Всім привіт, друзі! Сьогодні тринадцяте лютого і з вами Ірина та Ярослав. У нас вже тут зібралася шафа. Звісно, не сама. Ярослав її збирав два дні. І здається, що ми тут вже все повністю дозбирали. Тепер наш коридор виглядає ось так. Тут у нас дзеркало велике. Тут замість цієї банкетки буде стояти, мабуть, якийсь стул. Ну, це ми ще подивимось. І горщик я теж з часом поміняю. Він буде стояти без підставки. Ну, але то таке. З часом все зробимо. Ось така шафа. Пам'ятаєте, ми над нею фарбували теж чорним. І ми вирішили, що не будемо дошивати шафу до стелі, так і залишимо. Бо так більше повітря, більше простору. Шафа у нас два модуля по метру, один модуль на сімдесят п'ять сантиметрів і один на п'ятдесят сантиметрів. Стандартна шафа Пакс. Тут у нас буде стояти якась техніка заряджатися, там у нас буде водичка. Ну і тут подивимось. Стандартна шафа Пакс, але ручки ми замовляли на Amazon. Вони ж є і на AliExpress, але тут були дешевші на Amazon. Ми вирішили поставити по одній ручці на модуль. Вони такі тонесенькі, класні. Висотою, от якраз по плече, можна сказати, трошки нижче. Іде ручка на стандартній висоті, ось тут. Тобто ви відкриваєте зазвичай ось тут. І продовжується донизу в декоративних цілях. Зробили повністю від низу. Так, тут така напівдверка виходить. Тут ми ще вставимо таку ж саму залізну поличку для взуття. Це треба з'їздити купити. Полички, полички для коробок з взуттям. Так, і два метрових модулі у нас ось так розташовані. Там для взуття, тут вішачки для курток і, може, рюкзак повісити, сумку. Теж гачки треба буде взяти. От тут така майже порожня шафа.
Тут вони парились, поличку так не робили. В принципі, от, доступ можна навіть не видвигати цю корзину, але якщо захочеться, то можна і поличку буде зробити. Та ми вирішили, що ось так буде. То можна і довші куртки повішати. Так, а тут шафа, яка ось приходите, отак приходите, роззуваєтесь і зразу туди ставите і взуття, і вішаєте одяг. Там ключі, сумки, шарфи, шапки. Таке. Така шафа швидкого доступу. Раніше вона не так часто у відео попадала, бо спала вдень. А зараз вона переселилася на перший поверх раніше за нас. І вдень, коли тут хтось ходить, вона теж гуляє. Да, ти там вже була, Нукі, іди. Ти там вже була, да. Вже всюди була. От, тепер у нас така класна-класна шафа. І ще одну шафу треба буде поставити сюди, в технічну кімнату. Ярослав вчора перефарбував оцю стіну. Ну, отак, по труби, бо там треба ще буде, то, мабуть, прибирати ту коробку, там замазувати. Там вентиляційний отвір у нас ще там теж треба буде дороблювати. От, а тут, де буде стояти шафа, то він вже пофарбував. От, тут у нас стане два метрові модулі. Потрошечку, потрошечку все збирається. Він вже почав заносити кухонні модулі десь. Тут так і залишається. Ми ще не їздили в Ікею, треба оту дверцю докупити. І треба мені стільницю тут взяти. От, а ото все картон з цих шаф і бест, які от висять теж і тут висять. Це все бести у нас на стінах висять. Е, теж стандартні ікеївські. От, це все, здається, все, що є, в принципі. Не так багато, але треба загрузити в машину і відвести на пункт прийому картону. Ходімте, вийдемо на вулицю, я вам покажу, що там коїться. А на вулиці у нас вже така краса.
О, вже бджоли прокинулись. Представляєте? тринадцяте лютого, ну на дворі тепло, десь плюс дев'ять. Але морози ще будуть. Ось така краса. І ще різні види крокусів будуть тут потім квітувати трошки пізніше. Весна на дворі. Так класно. Все прокидається потрошку. вісімнадцяте лютого. У мене ще не всі проліски зійшли, а тут он вже крокуси квітують, бджолки літають, дерева бруньки свої розпускають. Тут от інші крокуси в мене. Це, здається, сорт Ялта. Такий гарний. Там теж он біленькі, жовтенькі. Ще будуть рожеві і фіолетові. І тут в мене навіть іріси вже квітують. Бачите, щось всходить, всходить. Краса. Це в мене цибулинкові. Лохина вже листячко відкриває. Чи це... А, це, мабуть, у неї не відпало за зиму. Але бруньки он всі зелені. А, от бруньки розпускаються. Ще заморозки в нас будуть, то я не знаю, як воно все буде. Ой, друзі, це слива. Буде квітувати. Збирається, бачите? Клас.
І тюльпанчики вже всходять. І не пам'ятаю, чи нарциси в мене тут. А тут ще влітку так листячко зійшло, і так воно і сидить. Персик весь, весь готується. Ой, тут в мене така клумба, поки що не дуже приглядна, але це все тюльпанчики та нарцисики. Нещодавно посаджені якраз восени. То я перший раз буду бачити, як вони квітують. Так, а це, здається, бур'яни. Ладно, з ними потім розберемось, коли будемо знати, що то. Весна. Прям вау. Така погода тиха. А тут на схилі вже є фіолетові крокуси. Вони пізніше за білі й жовті квітують. Але тут у нас такий закуточок, то їм, мабуть, тепло. Тут такі в мене більш дикі, не сортові, а видові. І вони манюні, малесенькі такі. О, бачите, все в квіточках. Ярослав гірлянду знімає. Тут маргаритки квітують. Це дикі. Бур'янчик. Але гарний. Я залишала на зиму капусту. Ну, качанчик був зрізаний, а це те, що по боках виросло. Ну, вона не те, щоб є качан, але стоїть, грядку прикрашає. У нас у сусідів росте кейл в городі. Ну, капуста така теж. І вона витримує теж морози. Її, її можна збирати ще всю зиму. І вона багатолітня потім. Жимолость. Так скоро вже і квітувати почне. Скоро газон косити <laughs> треба буде вже.
Бузок розкривається. І цей кущ, і ті два. А ці проліски такі здорові стали, великі такі. Дивіться, як вимахали. Були малесенькі, стали великі. Довго квітують так. Це у нас тіньовий бік будинку. До нас кішка десь проситься, десь нявкає. Зараз подивимось. Проситься, може, на вуличку. А вон вона! Ти що там робиш?
Як тобі покормила? Да.
Тю, а що вона тут робить?
Да. А вхід з іншого боку.
А як вона вийшла?
Що, йди сюди. Мабуть, хтось за собою не закрив терасу.
Терасу? А, та ти що, вона отут об... обійшла, поки ми гуляли. От, бачите, треба, треба спостерігати уважніше.
Сиди на руках. Вон, ялинка теж, бачиш. Я пішов на той бік, ходімо.
Так, а під тими бусками, під, під тими бусками теж вже прокльовуються проліски.
Лапи змерзли.
І я сподіваюся, що вони засіють тут весь газончик. І будуть тут, ну вони ж насінням розпространяються швидко. От. Сподіваюся, що тут буде весь газон у нас. Такий тіньовий бік, що їм тут гарно повинно бути. А тут ми почали збирати кухню. Високі модулі. Вон три вже готові. Треба ще один збира... зібрати, потім з нього там під ту трубу повипилювати і їх сюди всі чотири отак встановити. Частина кухні скоро буде готова. Ну що, тут у нас трошки просунулось. Кухонні модулі вже стоять не тут, а на своєму місці. От, всі високі модулі готові. На фасадах захисна плівка синя. Ми її будемо знімати, коли вже зробимо всю кухню, щоб не пошкодити фасади. А взагалі вони сірого кольору. Такого самого, як бести, які стоять на, на тій протилежній стіні. Зверху у нас будуть ще модулі і зверху ще добори. Тобто все закриється до стелі. І там Ярослав, до речі, вже зробив акриловим герметиком такий кантик. Бачите, тут сірий, от до цього кута доробив.
А там білий. Це він пробував нову технологію нанесення, щоб все було так охайненько і без зайвих наклеювань малярних стрічок і так далі. Коли будемо далі робити, то покажемо вам. От вийшло дуже гарно, нічого так не видно. Так. Ну, а тут я потім вам попоказую, що в мене. Вчора ввечері нам допомогли це встановити. Ще, бачите, не закріплені у нас фасади до холодильника, бо вже пізно було. Ярослав сьогодні це буде робити. І цей фасад у нас подвійний. От на морозильну камеру, щоб не псувати ой, вигляд, єдиний стиль. У нас нижні фасади всі будуть отакі. Тут у нас теж ще не підключено. І ось тут зробили такий виріз під цю трубу. Мені здається, дуже так гарно вийшло. Внизу залишилось повітря, залишився простір над трубою. От, то повітря для холодильника і духовки повинно вистачати. Ну і, звісно, тут будуть ще такі решітки знизу і зверху над кухнею. Бачите, просувається. Я дуже рада. Ну, а тут у нас все понакидане, запчастини від холодильнику. Зараз я буду збирати ще допомагати Ярославу нижні шафки, шухлядки, які там будуть видвигатися в тих модулях. Ну, а цю частину кухні будемо робити трошечки згодом, бо Ярославу треба з'їздити у відрядження на декілька днів і потім продовжимо. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Всім пока!